Вітаю, спортсмени та спортсменки! Підбиваємо підсумки спортивних новин, які уже стали історією. Мене звати Максим Остапець, і сьогодні розкажу вам про таке. Дострокове чемпіонство. Сарненський «Маяк» третій рік поспіль здобуває золоті медалі у чемпіонаті Рівненської області. Після тривалої паузи у Рівному відбувся перший тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга». Важливі очки. Рівненський «Верес» у домашньому поєдинку переміг львівський «Рух». Безпрограшна серія. Рівненський «Верес» у дванадцятому турі У П Л зіграв матч проти львівського «Руха». На стадіоні «Авангард» поєдинок об'єднав понад півтори тисячі глядачів. Під час гри рівняни уникнули пенальті та забили вирішальний гол. Про перебіг матчу та як гравцям «Вереса» вдалося здобути важливі очки, розповідаємо у матеріалі далі. Рівненський «Верес» у дванадцятому турі української прем'єр-ліги зіграв домашній матч проти львівського «Руха». На початку зустрічі Віталій Бойко небезпечно пробивав зі штрафного. М'яч парирував голкіпер львів'ян. Пізніше удар по воротах «Руха» продемонстрував Дмитро Годя. Вдруге воротар гостей Юрій Володимир Герета врятував свою команду. На тридцять п'ятій хвилині після удару Остапа Притули м'яч влучив в руку Семену Вовченку. Цей момент арбітр переглянув на предмет пенальті. Втім, одинадцятиметровий у ворота господарів не призначив. У другому таймі на п'ятдесят п'ятій хвилині гравці «Вереса» змогли відкрити рахунок. Відзначився Віталій Бойко.
І це ідеальна точка саме для Шульги. Бойко виконує лівою один нуль.
Після пропущеного гості мали свою нагоду відігратися. Гамбієць Бабукар Фал намагався відправити м'яч у ворота «Вереса». Йому завадив голкіпер рівнян Валентин Горох. Ще один гольовий момент гості змарнували на вісімдесят другій хвилині. Після виконання кутового у штрафному майданчику рівнян вище воріт вдарив Юрій Копина. У компенсований час львів'яни вкотре не використали шанс уникнути поразки. Бразилець Едсон асистував Віталію Холоду, однак захисник пробив головою повз ворота. У підсумку «Верес» переміг «Рух» з рахунком один нуль.
Не будемо гнівити Бога, є три очки, дуже важливі, я хотів би підкреслити, хотів би привітати вболівальників наших, які були присутні, які були біля екранів телевізорів, тому що давно ми не радували вболівальників домашньою перемогою.
Після домашньої перемоги червоно-чорні піднялися на десяту сходинку у турнірній таблиці. В активі рівнян шістнадцять очок.
Молодіжна команда рівненського «Вереса» у дванадцятому турі Національної ліги Ю дев'ятнадцять зіграла матч проти однолітків з львівського «Руха». Гра відбулася на тренувальній базі «Вереса» у Рівному. В кінці першого тайму рівняни відкрили рахунок. На сорок четвертій хвилині Ігнат Пушкуца обіграв чотирьох гравців «Руха», змістився у центральну зону та пробив у верхній правий кут воріт. Після перерви господарі швидко подвоїли свою перевагу. Результативними діями знову відзначився Ігнат Пушкуца. Нападник віддав асист на Дмитра Мурашка, який обіграв голкіпера та відправив м'яч у ворота суперника. На п'ятдесятій хвилині рівненський колектив забив свій третій м'яч. Дублем відзначився Ігнат Пушкуца. Нападник розвинув велику швидкість, увірвався до штрафного майданчика гостей та пробив повз воротаря. Наприкінці гри господарі могли забити четвертий гол. Після помилки суперника Станіслав Мігуцький відібрав м'яч та віддав передачу під удар на вільного Теймура Халілова. Однак півзахисник влучив у перекладину. До кінця зустрічі гравці «Руха» відігратися не змогли. У підсумку юнаки «Вереса» здобули перемогу з рахунком три нуль. Команда Станіслава Упілкова виграла свій четвертий матч поспіль та у турнірній таблиці чемпіонату Національної ліги Ю дев'ятнадцять займає десяту сходинку.
Багато хлопців грають у нас в команді з Львову, з Руху, з Карпат, які проходили ці академії. Для них додаткова мотивація була, додаткова така енергія була, їх не треба було налаштовувати лишній раз. Тому вважаю, що з установкою на гру ми справились. Таких прям небезпечних моментів у Руха я не пам'ятаю, а ми могли навпаки ще збільшити рахунок, і там в одної з контратак Халілов міг ще забити четвертий м'яч, попав в перекладину.
Все вирішено. Сарненський «Маяк» достроково став чемпіоном Рівненської області. На стадіоні «Мрія» господарі зіграли домашній матч проти вараської команди «Ізотоп РаЕС». Результат цього поєдинку дозволив «Маяку» втретє поспіль здобути золоті медалі. Як склалася гра для сарненчан та чи змогли варашани дати бій, дивіться у матеріалі далі. Вирішальна гра на стадіоні «Мрія» у місті Сарни тамтешній футбольний клуб «Маяк» у рамках чемпіонату Рівненської області зіграв домашній матч проти команди «Ізотоп РаЕС» з міста Вараш. Перед грою господарі займали перше місце у турнірній таблиці з гандикапом у сім очок. Після стартового свистка варашани відзначилися швидким м'ячем. На четвертій хвилині забив Назарій Шух.
Зараз кутовий біля воріт Андрія Тимошицького йде навіс в район одинадцяти метрів. Пролітають усі, хто буде забивати. Забиває, друзі, п'ятнадцятий номер Назарій Шух.
Робить рахунок один нуль. І це холодний душ для сарненського «Маяка».
Аби наздогнати суперника, сарненчанам багато часу не знадобилося. На дев'ятій хвилині відзначився Сергій Тимошицький.
Артем Данилюк, навіс від нього на дальню. Знову відбувається ізотоп, але недалеко Кір'ях. Проходить Віктор Кір'ях і забиває. Якщо я правильно все вгледів, Кір'ях наче, але радіє Сергій Тимошинський, то зараз на повторі, друзі, будемо розбиратися.
Пізніше господарі вирвалися вперед та забили свій другий м'яч. Це зробив Віктор Кір'ях на тридцять першій хвилині.
Асистент не підняв, Віктор Кір'ях, пробиває Віктор Кір'ях, і це вже, друзі, гол імені Віктора Кір'яха. І Віктор робить рахунок два один.
У першому таймі більше голів не було. Після перерви на вісімдесят четвертій хвилині «Маяк» забив втретє. Дубль оформив Віктор Кір'ях.
І протидія Сергійчуку. Олександр Овечко знаходить можливість віддати. Сергійчук пробиває Юрій Бамболя, але рятує свою команду Юрій Крисюк. Ненадовго відвів він небезпеку. Небезпеку. Віктор Кір'ях, друзі, робить дубль у цьому поєдинку.
У підсумку колектив «Маяк» переміг «Ізотоп РАЕС» з рахунком три один. Переможний результат дозволив команді Олександра Жданюка достроково стати чемпіонами Рівненщини. У турнірній таблиці сарненська команда закріпилася на першій сходинці з відривом у понад дев'ять очок від другого та третього місця, маючи в активі ще два незіграних матчі. Всього в історії колектив із Сарн здобував титул чемпіонів області сім разів. У чемпіонаті України серед аматорських команд футбольний клуб «Костопіль» зіграв матч на виїзді проти тернопільського колективу «Агрон». У першому таймі господарі відкрили рахунок. Після подачі зі штрафного на тридцять четвертій хвилині відзначився Тарас Гром'як. У другій половині зустрічі представники Рівненщини змогли наздогнати суперника. Біля своїх воріт тернополяни порушили правила проти Назара Бережняка. Цей фол змусив арбітра призначити пенальті. одинадцятиметровий на п'ятдесят дев'ятій хвилині реалізував Богдан Скоцький. У підсумку команди розписали нічию. Цією грою костопільчани завершили осінню частину чемпіонату України серед аматорів. За десять матчів команда Дмитра Улянчука здобула вісім очок. Два матчі гравці Костополя перемогли, дві гри провели в нічию, а також шість разів поступилися. Футзальний клуб «Кардинал Авангард» у рамках восьмого туру Екстраліги зіграв домашній поєдинок проти команди «Фурнітура» з Коломиї, яка цьогоріч дебютувала у чемпіонаті України з футзалу. Господарі швидко повели в рахунку. На п'ятій хвилині відзначився Михайло Волянюк. Гравець впіймав м'яч після подачі Артема Мартиненка та в один дотик пробив по воротах суперника.
Пізніше гості змогли наздогнати рівнян завдяки зусиллям Василя Блащука, який дальнім ударом спрямував м'яч у ворота кардиналу. Після перерви рівняни забили свій другий м'яч. Це зробив Микита Козлюк на двадцять сьомій хвилині. Під кінець зустрічі гості нівелювали перевагу рівнян та вирвали перемогу у матчі. Спочатку забитим м'ячем відзначився Ернест Романчук на тридцять шостій хвилині, а пізніше Ігор Крамар на сороковій. У підсумку представники Коломиї здобули перемогу з рахунком три два.
Нам вдалося витягнути, можна сказати, лотерейний квиток щасливий, тому що допрацювали на добиванні, забили гол і довели матч до перемоги. Добре пресингував «Кардинал». Нам бракує ще досвіду такого, щоб почувати себе впевнено. Будемо працювати над тим, щоб з першої секунди, першої хвилини більше володіти м'ячем.
До нас хто не приїде, то воротарі е, відзначаються своїми діями. Значить, це, мені здається, більш справа в нас, що ми не можемо реалізувати свої моменти. Любарт приїхав, відзначають воротаря, Фурнітура приїхала з Коломиї, відзначають воротаря. Це індивідуальна майстерність, ось і все.
Налаштовані перемагати, у Рівному відбувся перший тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед гравчинь дві тисячі одинадцятого року народження. Впродовж трьох днів господарки майданчика збірна Рівненської області СК «Гера» зіграла три домашніх матчі. У дебютному протистоянні рівнянки приймали Близнюківську ДЮСШ з Харківщини. Як волейболістки збірної Рівненської області розпочали новий сезон та скільки очок вдалося здобути під час першого кола чемпіонату, дивіться у матеріалі далі. До нових здобутків у Рівному відбувся перший тур чемпіонату України з волейболу «Дитяча ліга» серед гравчинь дві тисячі одинадцятого року народження. Після тривалої перерви свій перший домашній матч зіграла збірна Рівненської області СК «Гера». На базі двадцять шостого ліцею колектив приймав Близнюківську ДЮСШ з Харківщини. За підсумками трьох сетів господарки здобули перемогу з рахунком три нуль. Догравальниця Діана Купріянова розповідає, у першому матчі команда зіграла впевнено.
Дуже хороша гра вийшла. Є що подивитися, ми показали гарну гру. Налаштовуємося дуже на Вінницю. Конкуренція є, велика конкуренція є.
Волейболістки Близнюківської ДЮСШ у чемпіонаті України грають близько п'яти років. Центральна блокуюча Марія Панасовська каже, проти рівненського колективу допустили чимало помилок під час гри у захисті.
Не вистачило командного духу, треба було просто зібратись. Звісно, в топ три хочеться попасти, але будемо грати і старатись, дивитися, як воно буде далі.
Збірна Рівненської області СК «Гера» у новому сезоні дитячої ліги виступатиме у найсильнішому дивізіоні. Головна тренерка Ольга Герасимчук зазначає, у планах команди поборотися за медалі.
Дитяча ліга розділена на дві.
Тобто є вища, перша ліга і друга ліга. От ми зараз найвищі. Ну, як мінімум, це фінальна частина, як максимум, це якісь медалі.
Колектив з Харківської області до змагань підходить відповідально, розуміючи, що кожна команда буде показувати себе якнайкраще.
Складно буде однозначно. З кожним роком складніше і складніше. Звісно. Команди ростуть, вибір є, у нас вибору нема, тому нам дуже важко. Дітей мало, багато виїжджали. Маємо, що маємо.
За підсумками першого туру чемпіонату на рахунку рівненської команди шість очок. Представниці Рівненщини здобули дві перемоги та зазнали однієї поразки. Це усі спортивні новини, про які встигаю розповісти. З вами був Максим Остапець. Побачимося та почуємося на спортивних подіях Рівного або ж за тиждень у той самий час на телеканалі ITV Media Group в програмі «Спортмікс». Не забувайте займатися спортом та донатити на Зе Ес У.